Родина – це так, тато і мама – це так, як померлі батьки. Як це так, як померлі? Бо про тата і про маму так як само, як за померлих, або добре, або ніяк. Тому пам'ятайте, що кожен з вас, хто має тата і маму, пам'ятайте, що вашим святим обов'язком до них відноситися, знаєте, як до живих померлих. Або добре, або ніяк. Рівно ж так же само навчитеся відноситися до живих батьків, потім, коли їх не стане, ви з такою же пошаною будете шанувати їх на цвинтарі, приходити, квіти приносити, пам'ятник поставити і так далі. І завжди казати: в мене найкращий був тато, в мене найкраща була мама. Тому що я у них був найкращий син. Вчіться будувати своє нинішнє і своє завтрашнє майбутнє. Це є основна запорука, чому ми прийшли в цей світ. <clears throat> Не поведіть себе як паразити. Паразити – це вуші, глисти, бактерії різні, які просто без носія, ну без того, на кому не можу жити, жити не можу. Глисти не можуть жити в природі, собі просто ходити по лісі, так? І вуші не можуть, і блохи не можуть. Їм треба на кимось жити. Тому не опускайтеся до рівня паразитів, щоб до когось присмоктатися і жити. А будьте повноцінною людиною, яка віддає любов, віддає пошану, віддає свою працю, пропонує свою поміч. Якщо хоча б оці пункти виконаєте, ви вже не будете паразитом. А то, знаєте, присосеться, мамо, дай, мамо, убери, мамо, пообтирай, то я тут замастився. І мама прибігла, пообтирала. Чи треба так робити? Треба, але не завжди. Треба. Бо тому що через ці малі послуги ми показуємо свою любов дитині. Але це має бути Не постійно. Сьогодні я тобі повтирала, а потім кажеш, ой, ходи сюди, повтирай, мама тут замастилася, ну подивися. І він повтирав. Якщо ви це будете робити, щоб навчити дитину, як поступати, це буде дуже добре. А якщо ви навчите дитину, що інакшого варіанту нема, тільки щоб тій дитині служили, то ви виховаєте собі паразита. Як би це не звучало, як би це по вуху не різало, але дитину треба вчити до самостійного життя. А ви, діти, про своїх батьків навчіться просту основну єдину річ. Про батьків своїх, як про померлих. Або добре, або ніяк. Амінь. Дякую щиро всім, нехай Господь Бог всіх вас благословить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.